Так, дівчатка, дивіться, це я тут тільки почала обривати стрілочки. Це дуже-дуже класна штука. Я вам покажу декілька рецептів з цієї стрілочки, якщо ви ще не пообривали. Ну, десь воно, знаєте, якось у кого пізніше часничок починається, то я вам скажу, не викидайте ніколи ці стрілки, це класна штука. Де хтось їх жарить, але, якщо чесно, я не пробувала іменно чесночні стрілки жарити. Що я з них роблю? Я роблю на зиму заготовочку, чесночні кубики. Це дуже класна штука, з ними потім сало. Я вам цей рецепт покажу, ви просто обалдієте, наскільки це гарно, смачно і, ну, зовсім класно. Ще роблять настоянку від всяких жучків, паучків для подливки рослиночок. Воно і вітамінно, і від всяких от нехороших ділов. Ну, ось, бачите, у мене вже попереростало, вже таке тільки на подливку буде. Ось, так, дивіться, що я роблю. В мене, бачите, пару сортів чеснока. От той повище, цей понижче. Ось, я, коли стрілки обриваю, декілька штук залишаю. Ну, все, одну, оцю можна оборвати, що це її пропустила. Вона обламується дуже легко, так, оп, і все. Чмак і все. Залишаю тільки там, допустим, одненьку. Ось, бачите, на цьому сорті залишила одненьку. І там на тому сорті залишила одненьку. Для чого це роблю? Як понять, коли вибирати чеснок? Ось так на кожному сорті залишаєте отак цибулинку. І як тільки цибулинка виростає, оця, верні, стрілочка оця, розкривається, з неї починають прям зернятка такі добрі. Ось тоді вже можна копати чеснок. Бо у кожного сорта різні, ще раз кажу, да, оцей ось раз-два і вже можна буде копати з нього оці великі стрілки. Ось ці. Ось тому я ж кажу, що десь треба залишати. Як тільки воно визріло, значить треба копати чеснок, бо якщо чеснок не викопати вовремя, він розсипеться на зубочки там в землі. Це буде дуже погано. Так, я продовжую зривати стрілки, бо це у мене не тільки тут чеснок, ще там є, ще там є, потім там є, потім там є. Ось. Буду ходити туди-сюди зривати, то це вам буде не дуже цікаво. Тому Вже зустрінемось, коли я буду робити чи стрілки, чи замачувати, вам показувати як. Ну, в общем, залишайтесь з нами, не відключайтесь. Так, ну що, зібрала я ось чесникові стрілочки. Ось такі, здрасте, Боня, чекай. Ось такі малесенькі, вони класні. Оце ці я малесенькі буду використовувати. А оці великі, бачите, оці великі, то я буду використовувати для настоянки. Ось у мене є вже настоянка, дивіться. Фу, вонюча вона, правда. Ой, неможливо. Але ж, о, а, ні, це у мене з рози настоянка, з листя в рози. Збираю їх. І теж так в бачочок з водичкою. І потім це дуже теж класна підкормка для троянд, для, господі, для інших квітів, та для всього, чого хочете. Можна. Так, це в мене просто водичка. Ось тут, мабуть. Бо я тут запихувала. Ні, це ось отут. Ось, дивіться. Оце у мене, це ті, що стрілочки та мама приносила, вони вже величенькі були. Коліна мама принесла стрілки. Каже, я ж знаю, що ти з них щось робиш. Ось. А я кажу, <laughs> ну вони були великі, вони вже для цього не годились. Фу-фу-фу, вонюче, да, Бонечка. Ось, то їх просто заливаєте водичкою. А, звичайно, фу, Боня, настаивайте. Оце можна від молодої чеснока, бадилля там, ну і, в общем, оці всі стрілки. Настаивайте. Декілька, фу, вонюче, вонюче страшно, днів. Ось, получається отака настоянка. Потім, ця настоянка, вона для всього, дівчатка, все, що ви будете поливати. Там, допустим, ви травичкою цими поливаєте, да, от траву настаюєте і поливаєте огород. Да давайте хоча б там скляночку цієї настоянки в полив, і воно буде вас захищати від, ну не вас, а ваші рослинки захищати від любих хвороб, від всяких вредителей, типа там жучки, паучки, всяка вот эта гидота. І воно дуже-дуже для рослинок смачненьке. Бо там содержится куча там всякого-всякого, я вже читала і вам зараз не перескажу, що для огірків воно теж класно. От, наприклад, поливаєте, ну, відро води, допустим, да, трішки туди цього молочної сиворотки чи молока, ну, лучше, конечно, кефіра, щось такого, там, буквально, ну, там на відро, я не знаю, ну, півстаканчика, будемо так казати. Ось, і плюс півстаканчика чи стаканчику цього, ну, півстаканчика, якщо добре настояне, то півстаканчика. І поливаєте. У вас не будуть хворіти ваші рослинки, і вони, подивитесь, як підуть в рост. Ніяких усіх шкідників не буде, бо воно все вонюче, це не дуже вони люблять. Так що так, хто не знав, розказала. Хто знав, поставте пальці догори. Ось, не забувайте, і мені буде приємно, і канал буде розвиватися, а вам це нічого не стоїть. Ось так. І другий рецепт буду показувати вам. Це кубики із чеснока, а потім із цих кубиків зробимо з вами Вкусніше сало. Хто любить сало з чесничком, ви просто обалдієте, як це смачно. Це просто-просто смачно. Дуже. Желательно їх зараз скоріше переробити, щоб вони не встигли, знаєте, як пов'ять, щоб оцей сок, сік весь, що зараз тут є, щоб він зберігся і нам увесь дістався. Так, це киця приніс мені, ми збирали колись ці баночки. У нас була задумка своя, зробити з них фонарики отакі. Ну, не знаю, задумка є, бажання поки нема. Ну, а це старі баночки з хати можна повимивати. Коротше, хай воно буде, Коля каже, я викину. Я говорю, ну я тобі викину, ти ба, які баночки гарні. Не треба мені викидати, я їх всі отмою і залишу. Вони, може, і згодяться для чогось. Так, що в мене? Що в мене? Тут в мене все поливається, басейн набирається. Киця сьогодні на цілий день поїхав до Саші, тому я сьогодні тут працюю одненька. І мені стільки роботи, зараз дали світло, мені пойти треба змонтувати відео для вас. Бо вчора я проліняла. А, вчора, що я проліняла? Вчора у нас теж світла не було, і допоздна не було світла. Ось. То я і вчора нічого і не монтувала. Так, хай воно мені так треба, щоб воно оце тут позаливалось. Це ж я хочу тут осадити свої петуньки. Але ж у мене вже тут насаджено все. Оцей трикутничок у мене засаджений. Чим, як, де, блін, я вже не пам'ятаю. Чесно, прям не пам'ятаю. Йо-моє. І що його робити, взагалі непонятно. Ну, коротше, щось буду робити. Блін, ну що це таке вже? Іграшку вже свою засунули сюди. Так, позаливаю, позаливаю, хай воно буде. А потім розберусь, що к чому і почему. Ой, не так, мабуть, так треба поставити. Отак. І ще поставила на капельний полив цю бочку набирати. А треба за нею слідкувати, бо Коля каже, нельзя, щоб вона повна набралась. Каже, буде текти оце з той шлангочки, біжи, виключай. Кажу, добре. Ось, басейн воно допущу зараз. І все буде у нас окей. Окей. Він медленно утікає. Це треба брати сачок ще й залазити оце і вибирати у цих мух. Ну це кошмар якийсь. Все воно класно, але якось, щоб мухи сюди не падали. Я вже Колі казала, може сіткою ото такої затягнуть зеленою. Ось, трохи. А коли купаєшся, знімати її, чи як, я навіть не знаю. Бо, ну, чи перед тим, як купатися, треба залазити і сачком все вилавлювати. Коля каже, а як на річці купаєшся, що, жучки-паучки не мішають? Я кажу, ні, там на річці то понятно, що ти як. Каже, ну та і тут так буде. Фух, так, погнала, змонтую для вас відео і буду займатися чесниковими стрілочками. Ось, так. Що ти в мене? Ти так заливаєш добре, що я навіть не знаю, що робити. Так, нянечка, тікай з річиком.
Ой, тут поставлю. Хай воно тут лє, і воно собі буде лить, лить. Я пробачаюсь, що вас так тримаю якось непонятно. Ну, як можу. Як можу, так і тримаю. Оба! Добре, хай лє. Мені головне не забудь за отой. <laughs> І за оцей, бо як зараз перельється, Олька вміє. Олька може поставити і забудь все на світі. Бо якщо ота лопне штука, вона мені полгорода знесе. І тут те ж саме. <laughs> Ну що, дівчатка і хлоп'ятка, добрий, добрий вечір. Ой, не було в мене сьогодні, якщо чесно, і часу взяти камеру в руки. Ой. Еле лазю, як кажуть. Ой, ти моя ти риба золота. Полетіла, полетіла. Давайте з вами зараз дихати трошки краще стало, бо це ж таки вечір на дворі. Ось, і хочу вам показати, що зробили. Що зробили за сьогодні? Ну, зробила. Ой, це ж дятел. Ти яке гарнюньке. Ти яке маленьке. Він молодий, зовсім молодий. Ось, полетів. Такий красивий. Хей. О, полетів туди. Так, давайте з вами підтягнемо цю штучку. Мені треба, щоб вона мені довкола проливала. Ось так. Ось так. О, все, сюди буде доставати чи ні? Щоб на нас теж не набризкало. Так, добре. Так, що хочу вам показати? Що зробила? Що я зробила? Напахалася я, звісно, як цей, знаєте, як не знаю хто. Це ямки я поробила, зараз сюди всаджу квіти. Ось, бачите, у мене тут чомусь вилізли пару циній. Ось оце вони. Може, я тут садила їх, я просто не пам'ятаю, якщо чесно. Тут і редиску посадила, я теж не пам'ятаю. Я коли її сюди посадила, в общем, воно ж все на, знаєте, як робиться. Ой, <laughs> нон-стопом, як кажуть, бачите, тут гарно-гарно крапельки поливають. Ось крапельний полив. Я не знаю, вам видно чи ні. Сонечко так воно, ну мені видно, як воно крап, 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 крап. Класно. Ось. Ой. Тут так полила. Далі. Я її подолала. Я змогла. Оце тут треба косити. Тут я сапкою нічого не зроблю, бо це таке воно, знаєте, як дорожка. Ми ж тут не поливаємо дорожку. І якщо це питатися тут цими Сапкою сапать, то це здуріть можна. Я ось там трохи просапала сапкою, ну, в началі. Ось. Ну, бо там більше ця, як вона називається, господі? Скажи, те я скажу. Оця берізка, ё-моё. То її тільки сапкою. А тут, бачите, вже пішли такі ось рослиночки, то їх вже Коля, ну, візьме та процейкає. Вже треба і садочок косити, все. Він косою візьме та все зробить. Ось, та-дам! Я це зробила! Я так не хотіла йти це робити, якщо чесно. Ось, проходиться оцей участок, бо воно дуже розстраює. Ну що, якщо <laughs> садив тут морковку, а вирос воно один укроп, то, звісно, воно все розстраює. Ну, навіть пройшла трохи раз, два, і там перший рядки взрихлила цибульку, ну вже так запахала, що я вже, якщо чесно, мені було так погано, що пішла в хату. Що буду розсаджувати? Оці сині, бачите, в мене є. Оці нещасні ці, як чорнобривчики. Треба їх звідти забирати звідси і розсаджувати, бо тут, бачите, як їм погано. Тим ще класно, а оці зовсім погано їм. Забираю їх, буду розсаджувати зараз. Ну що, морковка? Де моя морковка? Де моя морковка? Давайте з вами разом шукати. В мене тут було раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядків, чи п'ять, чи шість рядків. Із цих шість рядків в мене що? Де воно є? Угу, десь тут спочатку була, ага, ось вона. Одненька. Далі погнали з вами. Так, далі тут нема. Два, воно. Ось, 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 два. Далі погнали, погнали. Тут нема, нема, нема. Два. Тут нема. Де вона, блін? Поки два. Ой-ой-ой-ой-ой, оце, блін, капець просто. Ви прикиньте. Такий лантух і нема морковки. Три, ось вона. Бачите, три. Ось. Так, далі. Далі чотири. Чотири є. Десь тут була в цих зарослях укропу. Ага, п'ять. Ось, ось, ось. П'ять. П'ять тут нема. П'ять. Нема, нема. Нема, нема. Воно важко просапувати, бо тут же ж і укроп хочеться залишити. Ну, раз морковки нема, то хоч укроп. Коротше, 5 поки насчитали, да?
Де ти є, моя красуня? Короче, 5. 5, 5, 5. Десь тут була шоста. Десь її тут точно бачила. Я ж її не зрубала, правильно? Ні, тут десь вона точно є. Ну, коротше, десь в цьому районі шоста є, точно. Бо я пам'ятаю, що десь вона тут була. Шоста. Далі, далі, далі нічого нема. Ага, ось ось сьома. Ось, бачите. Так, сьома. Угу. І десь тут восьма. Десь тут, ось отут, в цьому, ага, ось восім. Ні, це укроп. Це укроп. Десь тут вона в другому місці, мабуть, восьма ця є. Коротше, десь вона точно тут є. <laughs> Я її пам'ятаю. Вона тут була. Ну, коротше, ось бачите, 8 штучок на оцей весь лантух. Це просто треш, я вам скажу. Ну, я сама винна, бо що я зробила? Знала, що не можна саджати на одному і тому місці два рази. І Оля така, ну ладно, чого там, що воно буде. І посадила. Коротше, тут у мене буде рости укроп. Ви бачите? Зато гарний укроп. Поки там огірочки поспіють, то і в мене вже будуть воно, зонтики укропа. Добрі. Семена збираю сама укропні. Потім їх розсіваю просто, отак по городі ходжу, розсіваю, та і все. Ось. Ой, боже мой. Так.